До бабусі на млинці. Колись давно, напередодні Масляної, зустрілася бабуся з сонечком. Вони дуже довго говорили та й розійшлися, а бабуся вирішила зробити щось для сонечка приємне. Довго-довго вона думала, чим задобрити сонечко, щоб воно швидше наблизило весну, і вирішила напекти млинців. Млинці такі ж кругленькі, жовтенькі та гарячі, як сонечко. Думаю, йому буде приємно. Насмажила вона купу млинців і покликала сонечко. Справді, пригощайся, сонечко, сказала вона. Сонечку було дуже-дуже приємно. Йому ще таких подарунків ніхто не робив. І тому сонечко швидше наблизило весну. Тому й кажуть, що після Масляної зима відходить, а весна швидше приходить. А ми з вами, малята, давайте пограємо та допоможемо бабусі. Покажіть, де більше млинців. Так, їх три. Який з цих предметів більше? Млинець чи тарілка? Правильно. Давайте перевіримо, чи помістяться на пательню млинці. Для цього треба провести ось так лінії. У нас залишився один млинець. Значить, більше у нас млинців, аніж сковорідок. А тепер спробуйте самостійно, порівняйте. Тарілок і сковорідок однаково. Знайдіть та покажіть усі млинці. Супер! Знайдіть та покажіть усі маленькі млинці. Дуже добре, молодці. А тепер знайдіть і покажіть усі великі млинці. Так, правильно. Щиро дякуємо за допомогу. До зустрічі!